Спасибі, що стоїте, і спасибі, що робите те, що вмієте найкраще там, де ви зараз знаходитесь. Бо те, що ви і те, що ми робимо, робимо заради перемоги України. Мене звуть Олена Цинтила, ви на YouTube-каналі "Ми Україна". Дякую, що підписалися. Раптом з якихось дивних причин ще цього не зробили. Зробіть це. Вікторія Вдовиченко сьогодні моя співбесідниця, це співдиректорка програми "Майбутнє України" від Центру геополітики. Рада вітати.
Дуже рада бути з вами. Вітаю всіх, хто нас слухає і дивиться.
Давайте про календарі. 100 днів календаря. У нас, знаєте, були жарти про 3 вересня, оце Шуфутинського, а тепер у нас календар вимірюється перебуванням Трампа на посаді. 100 днів Дональда Трампа. Власне, ми ще не сильно орієнтуємося в інших датах, ми не завжди знаємо, який день тижня, але тим не менше, так як ця адміністрація в Білому домі, так як сам Дональд Трамп слідкують за днями і годинами свого перебування в Білому домі, не слідкував ніхто. Побив усі рекорди. Це половина заголовків, які нині провокує адміністрація Білого дому до публікації. Як вам виглядає, які рекорди такі побив, і що можна вважати рекордами, а що антирекордами?
Ну, дійсно, ми пройшли першу, чи точніше доходимо сьогодні, завтра, першу 100-метрівку Дональда Трампа. Вже адміністрація, як ви знаєте, готує іншу 100-метрівку чи 100-днівку в даному випадку правильніше. І за цих 100 днів і про руйнацію альянсів, і про втрату впливу Сполучених Штатів йшлося в різних медіа, і про те, яким чином Сполучені Штати хочуть, скажімо так, руйнувати, що називається, підвалини уже тепер колишнього світового порядку, тому що за ось ці дні було як захоплення, так і обурення, і в першу чергу було орієнтовано на американську аудиторію. Перше, що зробив Дональд Трамп, торговельне, так зване протистояння з ключовими партнерами, ми це побачили. Спочатку, перепрошую, такі амбітні заяви про Гренландію і Канаду. Як ми знаємо, Канада сьогодні вже входить з новим урядом і представниками. Тим не менше, Дональд Трамп перше, що зробив, сказав, що хоче анексувати частину канадців чи канадського півострову, так само, як і зробити це з Гренландією. Тобто, друга було підвалини того, що не всі партнери Північно-Атлантичного альянсу, зокрема в Європі, сплачують двовідсотковий поріг, скажімо, для НАТО, і Сполучені Штати не хочуть, скажімо так, далі продовжувати витягувати в лапках, як це було озвучено, уже віце-президентом Джей Ді Венсом на Мюнхенській промові в лютому цього року європейських партнерів. Тому розбудили європейців такі заяви не тільки Джей Ді Венса, а Дональда Трампа про те, що тепер про оборону і безпеку в Європі треба думати самим європейцям. Це друга річ. Третя річ, звісно, економічна, яка пов'язана з тим, що майже усі країни, не тільки в Європі, а в світі, отримали якийсь відсоток від так званих торговельних війн. Ми говоримо не тільки про Китай, дуже особлива позиція почала, і це наступний пункт, але про нього трошки пізніше, з Російською Федерацією. Тим не менше, повернуся до цього пункту, коли європейці від 10% до більше отримували так званих мит, і постійно човникова дипломатія була направлена на те, щоб знайти того переговорника чи переговорницю, і насправді знайшли таку людину, про неї теж трошки пізніше. За ці 100 днів чи за цю 100-денну метрівку ми побачили. Четверта річ – це, звісно, руйнація того світового порядку, але більше орієнтація на те, яким чином зближення відносин і риторики, зокрема, з Білого дому, з Російською Федерацією, відбулася кардинально швидко за цей дуже короткий час чи за цей дуже короткий період. І це ми побачили не тільки в кроках, і в кількості 4 в даному випадку візитів спеціального представника Сполучених Штатів до Кремля, чого не було раніше, тобто певним чином це ще й стало кроком номер 5, легалізація Російської Федерації на зовнішньополітичній арені і рахування того, що потрібно буде втручатися, і Сполучені Штати хочуть на цьому окреслювати ось цей переговорний процес, він має бути виключно таким, як бачить його нинішня адміністрація. І в переговорному процесі інтегрувалися два чинники. По-перше, і про припинення вогню з одного боку йшлося, а по-друге, паралельним треком, яким чином Сполучені Штати дуже нещодавно, як ви менше ніж 2 тижні тому бачили, амбітно йшли на те, щоб ще й говорити про ресурси України. І ось ця угода, яка ще не підписана, але готується, наразі вона називається про економічне партнерство і створення так званого інвестиційного фонду. Тексти її, чи точніше проекти її, були від кричущо негативних до більш нейтральних уже з допомогою європейських партнерів. І ось це ключовим піке стало ось ця фотографія прямо на могилі Папи Франциска в Ватикані кілька днів тому, в суботу минулого
Ну, не на могилі, давайте аж не так не гіперболізувати. Це була базиліка <laughs> Святого Петра, по-перше, а папу поховали в іншому місці.
<laughs> ну, скажімо так, в базиліці Святого Петра, вона показала, що ось такі зигзагові речі, які Дональд Трамп робив, тим не менше будуть продовжувати і означувати його другу стоднівку чи наступну стоднівку безпосередньо, про що адміністрація вже заявила в анонсі.
Ох, одразу багато тем. Насправді те, що ми можемо підсумувати, що світ ніколи так не знав такої кількості потрясінь за такий короткий проміжок часу, і що світ однозначно змінився, і відкатити назад, а чи не вийде, а чи вийде, але не скоро. Якщо спостерігати за тим, що фактично нівелювалася роль світового поліцейського, яка була притаманна Сполученим Штатам доволі довго, проте Дональд Трамп, не соромлячись, каже: я одноосібно керую світом. Ну і останні вчорашні, да, заяви його, що я тут керую світом, в іншому випадку ви були би всі в дупі. Це цитата, це не моя пряма мова. Вона свідчить про те, що керувати світом, виявляється, можна і без зобов'язань. Чи все ж таки ви розділяєте оцю частину між тим, що публічно заявляє Дональд Трамп і його команда? До речі, наскільки правда, можливо, це ви знаєте, що вказівки Дональда Трампа його команда виконує лише вони щонайменше двічі прозвучали. Я не знаю, знайшла таку публікацію, але не знаю, наскільки це правда. То чи маємо ми розділяти публічну активність Дональда Трампа про без зобов'язань і реальність, що такі зобов'язання є, і він просто грає роль на публіку?
Ви знаєте, Олена, тут потрібно сказати, на яку публіку грає, тому що є цільова аудиторія, яка американська, тобто для американців, і на неї розповсюджується одна тип меседжів. Інша аудиторія – це, наприклад, Росія, Китай і європейці. Це трошки інші, навіть роздільні аудиторії, з якими спілкується Дональд Трамп і безпосередньо адміністрація. І меседжі там трошки відрізняються все одно. Тому я би більше говорила не тільки, звісно, що по кількості уже опублікованих заяв, написаних в Твіттері чи в X, так званій мережі, чи в інших мережах, скажімо, постів, ми вже бачили і статистику того, скільки з того правда, скільки того неправда. Вже є й така статистика, чого раніше насправді не було. І тому тут більше питання не про те, як він говорить, чи потрібно це сприймати як інформаційний шум, і що з цих заяв буде імплементоване, а насправді як готуватися до такого періоду, і ще більш буремного насправді буде інша 100-метрівка чи 100-днівка, коли ось ці нашарування інформаційне чи велика кількість таких хаотизацій процесів, да, які Дональд Трамп хоче одноосібно розділяти і володарювати, Вона буде, скажімо так, спричинила такий, знаєте, ось такий штурм, да, в тому, в свідомості, в першу чергу, європейців. Якщо бути і говорити про них більше, тому що їх якраз розбудило не повномасштабне вторгнення, ми про це дуже часто з українськими експертами говоримо, а більше американці. Тобто слова Джей Ді Венса на згаданій Мюнхенській промові, слова Дональда Трампа про Гренландію чи майбутнє Гренландії, як бачить це Дональд Трамп, заяви щодо Канади, оце більше розбудило європейців думати безпосередньо про себе і про власну безпеку, і інтегровувати Україну туди, і думати, як це зробити безпосередньо. Тому заяв буде надалі більше в такому ж контексті. Дональду Трампу такий стиль подобається. А рішення в тому, щоб інші лідери можуть копіювати, буде, і ми побачили це якраз ось, як ви задавали раніше питання в тому, що їдуть же ж на парад деякі із заявлених лідерів уже до Російської Федерації, скажімо так, які хочуть наслідувати таку амбітну хаотизацію політики і незрозуміло, яка, не розуміючи насправді наслідки. Світовий поліцейський Дональд Трамп просто доводить, що тепер інший формат цього світового поліцейського буде, як ви правильно зазначали, тобто ми не живемо більше в світовому порядку до кінця лютого 2025 року, ми забуваємо, ми вступаємо в нову еру, її ще не охарактеризували чи не охрестили, як вона правильно буде називатись, де ключовими інструментами буде ось така алгоритмізація з одного боку, більший прояв в соціальних мережах і неймовірна кількість тих заяв, які протирічать одна одній. Ніхто не буде мати, скажімо так, в думках пересічних американців чи інших людей часу для того, щоб робити вивірку цих меседжів. Таким чином буде, що називається, розхитування позицій, зокрема американців, щодо того чи іншого питання. На другу 100-метрівку чи 100-днівку буде готуватися ось підписання ось цієї угоди, зокрема економічної з Україною, про що і минулого, перепрошую, вже тепер позаминулого тижня прем'єр-міністр України говорив з міністром фінансів в Вашингтоні Сполучених Штатів. А надалі буде процес, звісно, пришвидшення і прискорення того, що, скажімо так, режим припинення вогню буде в інтересах все-таки Сполучених Штатів залишатися. І тут дуже важко нам, тому що в першу чергу ми ведемо паралельно переговори з європейськими партнерами, які мають точно розуміти, що режим припинення вогню – це той момент, щоб він не став режимом передишки для, якщо можна так зазначити, для Російської Федерації, коли вона зможе перепідготуватися. Так само це важливо використати в контексті, щоб європейські партнери і ми теж підготувалися, якщо такий час настане. А про нього зараз найбільше і амбітно говорить і нова, скажімо, в Федеративній Республіці Німеччини, і новий канцлер, і так само міністр закордонних справ, і президент Франції Еммануель Макрон, і так само це лунає з вуст прем'єр-міністра Великої Британії.
Зрештою, Білий дім в особі і речників, і Трампа кажуть, що оце от в односторонньому порядку проголошене Путін якесь там незрозуміле перемир'я їх не дуже влаштовує. Має бути беззупинне всеосяжне зупинення вогню на 30 днів щонайменше, а в перспективі повне. А паралельно виходить з цим Медведєв, який каже, що мають денацифікувати і демілітаризувати всю Європу як свідчення намірів, прагнення миру. І тут з'являється, якщо хочете, чорний лебедь, якщо вірити саме в цю теорію, це про конгресмена-демократа Шрі Тандеара, який виходить і каже: я вношу на розгляд 7 статей імпічменту проти Трампа. Причина, цитата, масштабне зловживання владою, кричущі порушення Конституції, акти тиранії, які підривають американську демократію і загрожують верховенству права. І воно, здавалося би, просто один подав документ, а ніхто на нього не буде зважати, а будуть, бо радники Трампа всерйоз нині розглядають потенційну можливість дійти до імпічменту як явища. Як на вашу думку, коли, що і як ми побачимо, і потенційні результати, як це було до Трампа і як це може бути зараз?
Ви знаєте, готуватися до імпічменту, можливо, і потрібно, але не сильно на нього розраховувати, тому що, мені здається, це ключове. Дуже важливе розуміння, що Дональд Трамп, давайте так, уявімо дуже неймовірно гіпотетичну ситуацію. Да? Імпічмент, приходить віце-президент <laughs> Джей Ді Венс, я не знаю, наскільки це краща ситуація. Уявімо взагалі якусь кардинально іншу історію. Будь-який, якщо навіть так будемо гіпотетично розглядати майбутнє, якийсь інший кандидат. Ну, от, я ще раз кажу, дуже гіпотетично, щоб наша аудиторія правильно розуміла, буде, то динаміка, скажімо так, тих процесів, які, чи того інструментарію, який ця людина чи особа буде використовувати, не сильно буде відрізнятися від того інструментарію, який насправді має Дональд Трамп.
На жаль, оце є, напевно, що ключовим для розуміння того, яким чином процеси аж настільки змінилися у світі, і, зокрема, в Сполучених Штатах. Тому я би більше зараз дивилася і орієнтувалася не тільки на Дональда Трампа, його перші 100 днів, а більше би думала наразі, як готуватися до наступних 100 днів безпосередньо, тому що ще немає тієї критичної маси в думках, серцях пересічних американців достатньо для того, щоб говорити, наскільки насправді руйнується ще й економічна система в Сполучених Штатах, наскільки це зараз впливає на пересічних американців. Не публічно зі своїми колегами ми спілкуємося, які живуть не тільки в Вашингтоні, бо це якраз важливо для розуміння в різних штатах. Це вже поступово впливає на життя і поліцейських, особливо тих державних службовців, які звільнені, і громадян, які не отримали, наприклад, соціальні виплати, і молоді, яка не може мати достатню кількість кредитів, щоб йти на навчання і так далі. Це поступовий дуже процес, який, <clears throat> перепрошую, даватиметься взнаки за кілька років, але не настільки швидко для розуміння і усвідомлення наразі в 2025 році, як би нам, можливо, цього хотілося, чи ми хотіли би таку реальність бачити.
Ну, тобто масові акції протесту плюс імпічмент, нічого не змінюється.
Пані Олено, тут більше питання до нас. Що ми би хотіли побачити? Тобто ось ці, про які ми зміни говоримо.
Ну, справа в тому, що ми не живемо в Сполучених Штатах, ви ж прекрасно розумієте.
Абсолютно. І тому ми дивимося.
Я не голосувала за жодного з кандидатів.
Абсолютно точно, пані Олено. Ми ж не живемо в Сполучених Штатах, ми тільки спілкуємося з тими колегами. Це їм вирішувати їхню долю і безпосередньо, яка влада, яка політика цієї влади в країні буде відбуватися. Нам більше би важко зараз буде вибудовувати, скажімо, зовнішньополітичні стосунки навіть з нинішньою адміністрацією, якою б вона не була. І, звісно, готуватися наступного року до частини зміни Конгресу. Це, напевно, що більший пріоритет наразі я би ставила в другу 100-днівку <laughs> і для нас, українських експертів безпосередньо.
Нам завдання. На фінал, знаючи, що вас маю відпускати, давайте, можливо, я пропустила. А як опозиція, я маю на увазі Дональду Трампу, сформулювала харизматичного лідера або будь-якого лідера, хто
Демократична партія не сформувала, давайте будемо дуже чіткими і швидкими, не сформувала, поки що адженди чи порядку денного немає безпосередньо.
Дякую. Дякую.
І оце якраз питання, точніше відповідь на аргумент, який я казала, що немає критичної маси для того, щоб, якщо навіть і говорити про імпічмент чи там думати про це, буде достатньо для того, щоб американське суспільство усвідомило, які драматичні насправді зміни їх чекають трошки ближче до осені 2025 року, економічно, якщо ми будемо дивитися, і в 2026 році з приходом Дональда Трампа.
З ким говорити? Дякую, пані Вікторія. Вікторія Вдовиченко була зі мною. Говорили про перші 100 днів Дональда Трампа. Не знати ще, по скільки по 100 Дональд Трамп залишатиметься на посаді, а можливо, це ці по 100 вже будуть назавжди, але тим не менше нам своє робити. Панове, вам спасибі, що стоїте, і нехай всі ваші будуть в безпеці і будуть здорові настільки, наскільки це можливо нині. Дякую.